Часу обмаль. Ви дивитеся кіберспортивний дайджест від Maincast. Всім привіт, з вами Дмитро Чумаченко. NAVI залишилися на першому місці світового рейтингу, точніше всіх актуальних світових рейтингів. А от команда G2, яка нарешті перервала свій стрік поразок і перемогла в осінньому фіналі BLAST, піднялася на другу сходинку рейтингу HLTV і залишилася на четвертій позиції рейтингу VALVE. Скільки там рейтингів? Багато? Три. Втім, навряд чи це якось зіпсувало настрій G2, бо на додачу до омріяної перемоги братів Ковачів над запеклими суперниками Таз і Снакс виграли разом перший LAN-турнір з часів DreamHack Masters Лас-Вегас у 2017 році. А для нового капітана G2 ця перемога стала першою з 2018 року, коли він виграв ESL One New York у 2018 році у складі MOUZ. В коментарях рахували кількість цієї перебивочки з папірцями. Не рахуйте, бо буде більше. Ну а найбільше фінальний матч BLAST Premier Fall Final 2024 потішив глядачів і рекламодавців турніру, бо за інформацією української аналітичної компанії eSport Charts, за черговим двобоєм NAVI G2 в піку дивилося майже 900 тисяч глядачів, що зробило його найпопулярнішим в історії серії BLAST Premier. Я теж дивився. Просто інформація. Завершилися регіональні кваліфікації на ESL Challenger Katowice 2024 з CS2. І тепер ми знаємо всі 8 команд, які зіграють на турнірі, а знайомих облич там вистачає. З українських команд на чемпіонат пройшли B8, які виграли європейську кваліфікацію. Також ми там побачимо MONTE, які перемогли в суто польській кваліфікації, тобто все ополячення офіційно завершено. Ну а ще на івенті ми побачимо Олександра Костилєва у складі Falcons, які були запрошені напряму. Нагадаємо, що у наступні кілька місяців s1mple, це Олександр Костилєв, перебуває у Falcons на правах оренди замість Санпаюса. А от повноцінний перехід із викупом і контрактом відбудеться вже з нового року. Оце подарунок буде. Решту слотів на турнірі отримали Eternal Fire, Soul, Pain, MIBR і Legacy. А по доті будуть новини сьогодні? Будуть. ESL Challenge, це по КС. ESL Challenger Katowice 2024 пройде з 25 по 27 жовтня в Катовіце. Там команди змагатимуться за 100 тисяч доларів і гарантований слот у 21 сезоні ESL Pro League.
У ніч на 3 жовтня компанія Valve випустила оновлення для свого шутера Counter-Strike 2. Однак у ньому гравці не побачили омріяної операції чи античіта бодай на десятину такого робочого, як у Deadlock. Натомість розробники запустили нову систему продажу скінів, а також додали брелоки на зброю, як і повідомляли інсайдери ще кілька місяців тому. А вони коштують грошей 100%, так? Ну, звісно ж. Ну, звісно. Отже, арсенал – це набір з понад 100 нових предметів, куди входять скіни, наліпки і ті самі вже згадані підвіски. Як це працює? Я знаю, як це працює, я з доти. Ви купуєте перепустку за 640 гривень. Я знаю цю ціну, я з доти. Граєте в КС і отримуєте досвід, який конвертується в кредити. Я знаю, що таке кредити, я з доти. Заробивши 40 кредитів, схоже, що це максимум за одну перепустку, ви зможете придбати предмет з колекції. Однак не все так просто. За вказану кількість кредитів ви зможете придбати випадковий брелок, наліпку чи скін на зброю. І ще одне, щоб зняти брелок зі зброї, доведеться заплатити доларів. А немає відчуття, що це якась тємка? Valve роблять темки. Щоб хоч якось заспокоїти гравців, Valve також доопрацювали анімації у грі. Розробники кажуть, що це має надати рухам моделей більшого реалізму і остаточно позбутися піків Майкла Джексона. Переходимо до Breaking News Доти. Дмитро, друг Чумаченко, коментатор і ведучий студії Maincast, взяв Еншента в Доті. Тепер я не 3К помийка, а 4К смітник. Переходимо до новин Доти, де досі триває reshuffle time. Falcons повідомили, що змін у складі не буде. Чому така інтрига від мене, вибачте. Як нам передчасно спалив усе Twitter Guy Liquid, 33-й повертається в Tundra Esports, а на його місце повернеться Cyberlight. Сакса повертається в Tundra Esports, а ще на час другого сезону PGL Валахія там стендином буде MidOne, але потім туди влетить Єгор Васильєв, який Nightfall, який епілептик, а тепер він Сайка, бо дитина подивилася якесь нове аніме. Dandelions, команда Кідаро, стала новим Альянс. І, що дуже важливо, в умовах сучасної кіберспортивної екосистеми вони гратимуть без реклами російського спонсора. На додачу до Бума й Пупея БЗМ зіграє на заміні в Наві під час PGL Валахія, який розпочнеться от вже, скоріш за все, сьогодні. Ну а ще ширяться чутки, що Cloud9, які нещодавно лишилися взагалі без гравців, перекуплять склад Gaimin Gladiators, бо надто вже багато натяків у соцмережах.
Як мінімум туди перейде Ейс, бо його дружина днями виклала в інстаграмі сторіс із ним у джерсі Cloud9. Власне кажучи, Ейс уже двічі грав за Cloud9 у повністю данському складі з Baby Knight та Хестеджі Ротен, якого я, до речі, вчив грати на Клокверку, у 2017-му та в інтернаціональному ростері з Eternal Envy та Misery. Сенсація! Команда PALIANYTSIA Екс-Монте, яка почала свій шлях з відкритих кваліфікацій, перемогла OG з рахунком 2-0 і пройшла на Dream League Season 24. Там всі українські команди попали цим OG, і лише PALIANYTSIA стала завітною командою для українців. Для Crystallize цей турнір стане першим великим у кар'єрі за 4 роки, коли Владислав ще грав за NAVI. Однак справжній фурор викликав Fortnite Man на Reddit там уф, який не лише став героєм цілої купи мемів на Reddit, Олег теж читав, а й змусив Найна з Тундри змінити нікнейм на свою честь. У ніч на 2 жовтня VALVE випустила патч 7.37d для Dota 2, який буде коштувати 640. Просто випустила патч 7.37d для Dota 2, який зробив дуже боляче саппортам, бо послабив предмети з аурами і забрав подвійні бонуси характеристик для Брейсера і Нуліка. Ну і в Wraith Band ми теж не забуваємо, все-таки, ну вибач, агільчик перед тобою. Також разом з оновленням вийшла скарбниця Collector Cache 2, до якої входять 16 нових сетів. Вона буде доступна до кінця коронопаду. Нарешті новини стосовно BLAST SLAM. Це знову КС? Серії з 9 турнірів, які Blast проводитиме до листопада наступного року. Організатори кажуть, що перший турнір серії почнеться зовсім скоро, 26 листопада в Копенгагені, в студії Blast. Там 10 запрошених команд, серед яких логічно було б побачити NAVI, бо це ж партнери Blast, змагатимуться за 1 мільйон доларів призових і скарбницю Collector Cache 2. У груповому етапі дві групи по 5 команд зіграють B1 по колу. Ніхто не вилітає, але залежно від зайнятого місця команда почне другу стадію з тої чи іншої позиції. Переможці груп стартують з півфіналу, а ті, хто зайняли нижчі місця, починають з більш ранніх етапів. А вже на лані в студії Blast пройде другий етап у досить незвичному форматі вибивання, де всі матчі вже будуть BO3 аж до гранд-фіналу. OG закрила ростер з Rocket League. Компанія Riot Games таки почула багаторічні молитви фанатів і офіційно представила нову мультирегіональну лігу з League of Legends, League of Legends Championship Pacific. Як багато League of Legends в одному реченні. Починаючи з наступного року, LCP, це оця ліга, буде офіційним турніром з League of Legends для азійсько-тихоокеанського регіону APAC, APAC. Через LCP Команди матимуть можливість відбиратися на Mid-Season Invitational, Worlds та новий міжнародний турнір, анонс якого буде згодом. Також в регіоні АПАК буде три національні ліги, серед яких будуть проводити турнір на підвищення до LCP. Цими трьома лігами є Тихоокеанська серія PCC, В'єтнамська серія VCC теж та японська ліга LJL, це тема. Але розробники говорять, що в планах є відкриття нових регіонів. Riot Games заявила, що в майбутньому планує відкривати нові регіони за межами нинішніх ліг. Тож тепер цікаво, чи набереться в Україні, Польщі і країнах Балтії
Ну, по самій Україні не набереться, очевидно.
достатньо активних і охочих, щоб нам відкрили свій регіон. Це все. CS, Dota, League of Legends і трошечки Rocket League. А збірна України по футзалу, яка на чемпіонаті світу вчора програла, на жаль, збірній Бразилії, але то був півфінал, друзі, 3-2 програли бразильці. Ми будемо боротися за бронзові медалі чемпіонату світу з футзалу в трійку найкращих. З вами був Дмитро Чумаченко, завжди в трійці найкращих. Це Олег, Євген та я. Пишіть свої коментарі під цим відео. Не забувайте, що треба рахувати більше, ніж до 10, бо ви вже дорослі і якби час вже навчитися. Рахуйте свої слова та пишіть гарні коментарі. Ми всі читаємо і на всі звертаємо увагу. Особливо на коментарі хейтерів. З вами був Дмитро Чумаченко, то дайджест кіберспортивних новин від Maincast.